Для цього і потрібен спеціаліст в нерухомості, а саме ріелтор, для того, щоб можна було продати квартиру і купити. Як я завжди роблю, коли я приходжу в квартиру і власник каже: мені потрібно продати, наприклад, цю квартиру, там докласти, наприклад, щось і купити взамін. Тоді ми спочатку дивимось е, вартість е, квартири, яку продаємо. Потім ми дивимось, що ми можемо купити з е, урахуванням того, що він додає. Тобто йдемо навіть без задатка, дивимось квартири там е, хоча б одну, дві, три, або хоча б по фотографіям. Я кажу: дивіться, ви зможете за ваш бюджет купити ось цю квартиру. Він каже: нас це влаштовує, або каже: ні, нас це не влаштовує. І тоді простіше є куди рухатися. Є розуміння, що робити далі. А є такі власники, які, які хочуть продати трьохкімнатну квартиру, купити три однокімнатних в цьому районі, щоб в одній жити, дві здавати, і ще щоб трошки грошей залишилось на машину. Це із області фантастики. Тому е, для того, щоб зробити професійно це, треба бути з ріелтором відкритим, розповідати, навіщо продаєте, чому продаєте, е, які плани, що ви хочете купити, чи не хочете купити, чи просто продати і там гроші кудись в інше місце вкласти. Ну, це вже е, діло кожної людини. Але якщо ви хочете купити квартиру взамін, тоді потрібно працювати з ріелтором і бути відкритим. І тоді воно все вийде. Можна, як я роблю, да? Ми беремо задаток по е, квартирі, яку продаємо. Через годину зустрічаємось, передаємо е, задаток е, за квартиру, яку купуємо, і робимо е, угоду і продаж, і купівлю наступної в один день. Тобто е, бронюємо два часу у нотаріуса на тринадцяту годину і на чотирнадцяту. Тут продали, тут купили. Все, люди нікуди не ходять з грошима, вони продали квартиру, одразу купили, вийшли вже з документами на нову квартиру і з ключами. І все. Тому ну, от для цього і потрібен ріелтор, тому що зазвичай е, звичайна людина, яка не зустрічається з цим кожен день, вона, на жаль, чи на щастя, я не знаю, вона не знає процедуру, як це правильно зробити. Ось і все.